Алло, пане Романе, ви в ефірі. Алло.
Добрий день, мене чути?
Да, чутно.
Гарного вечора вам. Хотів запитати вашу думку. При монтажі вікон, при теплому монтажі, що краще використовувати? Все ж таки стіз чи плівки, зовнішні і внутрішні?
<laughs> А це ви запитали мене.
Тому що, ну, що багато зараз монтажників показують в TikTok, що вони герметизують стізами, але, як прийнято, все ж таки в монтажі використовується більше плівки. І от таке питання, що зараз краще, все ж таки, на вашу думку, для служби пінеса?
Значить, по зручності краще мастики, стізи, тому що поверхні вони не завжди ідеально рівні, і ви плівку її важко прижати. А стіз все ж таки за рахунок того, що це рідкий, ви спокійно втираєте, проходите всі нерівності, і як пароізоляція стіз мені подобається більше, наприклад. Тобто це більш гарантована герметизація буде. А от зі сторони вулиці, там навпаки, от там якраз краще плівки, вітробар'єри, бо вони мають більшу паропроникність, на відміну від мастик, які б вони там не були. От, і знову ж тут дивлячись, яке оздоблення ми робимо, тому що якщо ми зараз утеплюємо і формуємо чверть пінопластами, то таким чином там все одно ви використовуєте псул. Ну, якщо вже чверть сформована, ви ставите в вікно. Якщо ви ставите вікно, а потім утеплюєте, ну тоді так, тоді ви можете використати і плівку, і стіз. Ну, для вітробар'єру там вже це не так важливо, що ви використовуєте. Ну, все одно частіше використовують зараз мастики, з ними простіше працювати.
Ну, якщо ми говоримо про квартирні, то там утеплення не так часто використовують в квартирних будинках, в балконах, наприклад, да, там. Але багато зараз хто знімає відео, що використовує саме стіз. Тому і питаю, що доцільніше використовувати, не від того, що легше, а що краще.
Краще те, що дає якісніший результат. А якісніший результат дають мастики.
Добре, дякую вам.
Так, тому що у нас плівки вони з'явилися спершу, і ми їх використовували скрізь, а стіз він з'явився значно пізніше. І стіз – це бренд. Тобто це не обов'язково стіз, це може бути інший бренд якийсь, але спеціальні мастики, так.
Ну так, герметики.
Так, герметики. І вони можуть бути, мені здається, дорожчі, ніж ці плівки.
Дякую, дякую за відповідь.
Да, будь ласка.